Привіт! Ти шукаєш 24-сильний повноприводний міні-трактор за доступні кошти? Тоді ти правильно зробив, що вімкнув це відео. З тобою Євген, і я зараз розповім про такий міні-трактор. Це Forte xt244 з редукторним переднім мостом. Дешево та сердито. КМ 385. Рідинне охолодження примусове. Є вентилятор з дифузором, що підвищує витривалість двигуна. Не боїться він таких уже більше нагрузок, як раніше. Має аналогову приборку, таку примітивну. Гідропідсилювач керма в наявності. Вихлопна вище водія, також великий плюс. Тепер щодо трансмісії. Ось таким чином закривається капот. Прижать і на завіси. Далі ось так закріпили. З того боку так само. ХТ-244. По трансмісії. Тут повний привід. Коробка 3 плюс 1 на 2. Знаходиться між ногами. Однодискове сухе зчеплення. Розмір передньої гуми 6 на 14, задньої 9,5 на 20. Колія передніх коліс 1250 на 1400. Зрозуміло. То досить непоганий кліренс він має. Ось підвісний підшипник тут тільки. Найнижча точка і передній мост. Навіска серед цього класу найнадійніша, тобто серед найбюджетніших міні-тракторів та навіть мототракторів. Бачите, без зварних швів, звичайні пера. Просто і надійно. Бачите, є два гідроклапани, вал відбору потужності на 540 обертів та штатний фаркоп. Бачите. Витримує така навіска 420 кг навантаження. З приколюх даної комплектації є електронний щотчик мотогодин, є зеркала заднього виду, є сидіння на пружині і є розетка під причіп. Тобто комплектація не досить така й бідна, я вам скажу. Передні крила ось є, їх тільки потрібно довстановити. Передні противаги і задні також в наявності, плюс даної комплектації. Ціну ви бачите на екрані такого звірка.
Вихлопна система. Досить гучна, але бачите, ізольована, тобто якщо ви притулитесь до неї нечайно, ви не обпечетесь. Педальний вузол. Є також ось такий стоянкове гальмо. Зрозуміли. Натиснули і зафіксували. Ось там хоп, і він стоїть на місці. Просто та надійна система. Сидіння з ременем безпеки та регулюваннями на салазках їздить туди-сюди. Забираємося всередину. Керування досить простий та інтуїтивний. Він важить лише 1115 кг і 24 кінських сили на таку вагу. Досить він виходить такий резвий, як так сказати. Прям хоп, пустив щеплення, він уже летить. Завели. Вмикаємо передачу. Перша передача повишена. Давайте другу. Як швидко набирає. Передачі досить довгі через те, що він лише їх три має. Гальма. Задній хід. Тепер погляньмо на виворот. В праву сторону виворот більший, вліву менший. Бачите, який він різкий цей міні-трактор. Давайте я тепер запаркую на місце.
Глушимо. Вимикаємо зажигання і ставимо на стоянкове гальмо. Зафіксував. Ось така техніка вам. Як вам такий живий огляд? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися на канал, тому що я дивлюся, переглядів інколи багато, але ніхто не підписується. Чому? Напишіть в коментарях, що вам саме не подобається. Я буду якось щось з цим робити. До побачення. З вами був Євген. Слава Україні!